Доброго дня! Мене звати Тетяна. Я засновник групи «Юридична допомога українцям в Європі». За професією я адвокат, практикувала в Україні до воєнних дій, які наразі тривають на території нашої рідної держави. Наразі зараз я перебуваю в Іспанії разом зі своєю донькою вже рік і 3 місяці, саме тому, що я перебуваю тут, бачучи нагальні питання, з якими стикаються наші українці на території Іспанії, як я тут в Іспанії, але я так розумію, що і на території інших країн Європи. З метою допомоги була саме створена ця група. Тож прошу всіх долучатися до моєї групи, ставити питання, і разом ми будемо їх вирішувати, обговорювати і, як кажуть, все буде Україна.